Створюють дрони в одному із вишів Дніпра закінчує навчання перший курс студентів за спеціальністю інжиніринг безпілотних систем. Для Дніпра вона нова і єдина у місті. Запровадили її минулого року. На ній студентів навчають проєктувати та створювати безпілотники. В Україні всього 6 закладів вищої освіти, які готують фахівців у подібній галузі. Наскільки ж ця професія затребувана зараз? Кого серед майбутніх інженерів БПЛА більше – військових чи цивільних? Та де, крім війська, можна знайти роботу за цією спеціальністю? Ніколь Савченко далі розповість.
Це заняття з інжинірингу безпілотних систем. І хоча на них вчать не керувати дронами, а створювати їх, політати теж дають.
Найголовніше – це фізика, це розуміти, чому він літає, як він літає, як він повертається, рухається. Тому це фізика, звісно, це банальна, саме початкова фізика. Взагалі-то це дуже цікаво все це збирати, у всьому цьому розбиратись. Це головне все запам'ятати, а там вже руки самі все роблять.
В Олександрі є власний дрон, який допомагає їй в аматорських зйомках. Тепер же цікаво розібратися, як він працює, каже дівчина. Та якщо для Олександри безпілотники радше хобі, на курсі є студенти, яким ці знання вкрай необхідні.
На сьогоднішній день статистика така, що військові заходять на навчання в цивільні університети на ці спеціальності, і приблизно співвідношення 3 чверті, 1 чверть. Одна чверть приблизно військових, 3 чверті – це ті, хто займається цивільною справою.
І саме таких фахівців нині не вистачає, запевняє викладач з проєктування та виробництва безпілотних літальних апаратів Віталій Зайцев.
В Україні тільки FPV-дронів виробляє приблизно 500, близько 500 виробників. І представляємо, да, що для 500 компаній потрібні інженери, хоча б 2-3 проєктувальники, 3-4 технологи, і ми вже маємо необхідність в тисячах фахівців.
Та не всім ця спеціальність дається. Вчорашнім школярам її опанувати важче, бо бракує знань.
Предмети – це математика, фізика, англійська, інженерна графіка і теоретична механіка. Інженерна графіка нам потрібна для того, що ми там креслимо всі деталі, всяке таке. А англійська нам потрібна для того, щоб знати всі термінології у світі.
Треба знати аеродинаміку, динаміку польоту. Крім розрахунку на опір матеріалів, треба знати будівельну механіку, міцність літальних апаратів.
Зате потім знайти роботу для такого фахівця не буде проблемою, запевняють в університеті.
За дослідженнями агентства McKinsey не вистачає приблизно 20% фахівців з технології і 30% фахівців з розробки техніки авіаційно-космічної. Їх просто не вистачає в світі. Тобто є дефіцит, є багато, наприклад, айтівців, але не вистачає саме інженерів. На сьогоднішній день фахівці з України дуже бажані гості, навіть не в якості гостей, а самі в якості фахівців в будь-якій країні Європи, Америки і Азії.
А сама професія нині перспективна не тільки у військовій справі. За цією спеціальністю можна працювати у сільському господарстві, логістиці, будівництві. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».